Привіт-привіт, шановна громада! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Майя, і сьогодні я буду розповідати про свої улюблені бюджетні косметичні засоби. Я з тих людей, які не люблять платити більше. А хто взагалі любить? І обожнюю знаходити косметичні аналоги люксу. Звичайно, з люксового сегменту в мене теж є різна косметика, але ось цей процес знаходження чогось не менш класного, але за менші гроші, приносить мені просто якесь нереальне задоволення. Та що, одним словом будемо робити сьогодні, одним словом, <laughs> 10 словами. Сьогодні буду робити макіяж саме зі своїх просто бюджетних улюбленців, а в мене їх ого, як багато. Не перемикайтесь, поїхали. Боже, яка ти супер класна блогерка, боже. Хотілося б спочатку зволожити обличчя, і зроблю я це цим зелененьким кремом від Weleda Skin Food Light. В мене лайтова версія, тому що ось ця звичайна, вона просто таку маску на обличчі робить, що ну неприємно. Мені неприємно. Про цей крем стільки вже було сказано в різних оглядах. Він взагалі дуже набрав популярності саме після того, як його прорекламувала, тобто порадила, здається, Кайлі Дженнер. І після цього він з'явився і у мене також. Візьму ось такий пензлик. Я дуже люблю використовувати цей крем в такий осінньо-зимовий період, коли шкіра починає дуже лущитись, сохнути, і взагалі не зрозуміло, що з нею відбувається, цей перехідний період. Крем є, зволожили ось цей гарненький face. І наступний на черзі Soft Glam Filter Fluid Glow Booster від бренду Catrice. Його дуже-дуже часто порівнюють з ось цим флюїдом від Charlotte Tilbury, щось там Hollywood, Flawless, щось там флюїд. Коротше, я не пам'ятаю його назву. В мене від Charlotte Tilbury не було, тому я не можу сказати, чи він такий самий, чи кращий, чи гірший, але, в принципі, мені подобається цей косметичний засіб. Він прикольно підсвічує шкіру, надає шкірі додаткового сяйва, вирівнює трошки колір шкіри, прибиває всі шілушіння, якщо вони у вас є. І я його дуже люблю використовувати соло, без додаткових якихось там продуктів. Я маю на увазі, що не наносити поверх нього тональну основу.
Мінус цього продукту такий: його треба багато, щоб було хоч щось помітно. І через це, звісно ж, він швидко закінчується. Але знаєте, який водночас плюс цього продукту? Незважаючи на те, що він закінчується швидко, Charlotte Tilbury коштує дорожче, а закінчується теж так само швидко. Принаймні, так розповідають в відгуках. Ну ось і зазвичай в такому стані я залишаю шкіру, коли мені хочеться якогось дуже легкого мейкапу на кожен день. То шкіра виглядає досить свіжо, але сьогодні, оскільки ми дивимося мої бюджетні різні знахідки, то я буду ділитися всіма етапами макіяжу. Далі буде тон. І скільки ж цей тон викликав резонансу в інтернетах? Це тон від бренду Collagen. Ось цей бутель коштував мені щось там 270, здається, гривень. Його вистачить, мабуть, просто на все життя. Читала відгуки про те, що він забиває пори, що шкіра після нього жахлива, суха, з висипаннями і тому подібне. Чесно кажучи, я користуюсь ним вже рік і поки що нічого такого не трапилось. Я знаю, що в нього жахливий склад, вже кому тільки не лінь, всі його розібрали, цей склад. Ось ця тональна основа, в неї приблизно такий самий бум стався, як з бібі-кремом від Міша, коли його всі дуже любили, а потім різко всі почали ненавидіти. Якщо я добре пам'ятаю, у цієї тональної основи є лише три відтінки. В моєму випадку це відтінок номер 21. І дуже подобається те, що він має сіруватий підтон, холодний, не ось цей рудий, помаранчевий, теплий. А я все вибираю в таких більш холодних відтінках. Колір виглядає так. І тепер пройдуся ще б'юті-блендером після пензлика. Тональну основу теж маємо. Дуже гарно вирівняв шкіру. Переходимо до контурінгу. У мене є два супер класні бюджетні бронзери. Один від фірми Eveline. Eveline, боже, Eveline. Зараз налетять на мене хейтери. Які в тебе хейтери? Так от, один з бронзерів від бренду Eveline Choco Glamour у відтіночку, зараз почекайте, у відтінку 02, і це холодний відтінок, є ще 01, здається. Так, їх всього два, 01, 02. І ось цей конкретно має такий холодний відтінок, а той другий просто такий рудий, що жах. І другий бронзер від фірми PASE у відтінку 01, і цей відтінок теж холодний.
Дивіться, яка краса. Зараз я вам зроблю свотчі на руці, покажу, як вони виглядають на шкірі. Ось так. Це від Eveline, це від Paese. Я не знаю, чи я правильно читаю цю назву фірми. Paese, Paese, Paese. Сьогодні в макіяжі хочу використати саме ось цей. І зараз зроблю вам порівняння кольорів з ось цим стіком від Fenty Beauty. Fenty Beauty відтінок Amber 01, дуже популярний відтінок. Він теж холодний. І ось подивіться на ці два відтінка. Справа Fenty Beauty, зліва Paese. PS. Коротше, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як цей бренд правильно називається. Тобто кольори ці майже не відрізняються. У Fenty Beauty трошки більш сіруватий, але на обличчі цієї різниці взагалі не видно. Це я до того, що не обов'язково переплачувати гроші за оцей стік від Fenty Beauty, який коштує, здається, близько 40 євро, я точно не пам'ятаю. Можна купити ось цей, і ефект буде той самий. Просто наноситься він трошки інакше. В Fenty Beauty, мабуть, зручніше, бо він в стіку намалював, розтушував, все пішов. А тут, ну, треба буде трошечки більш прикласти зусиль. Але зато дешевше. Так, тут я вже нанесла Paese, цей бронзер, а з цієї сторони в мене з'явилась така ідея, нанесу все ж таки Fenty Beauty і побачимо, наскільки по-різному вони виглядають на шкірі. Так, чистою кісточкою беремо тепер і тушуємо Fenty. Так, з цього боку у нас Fenty Beauty, а з цього Paese. PS. Paese, PS. Добре, просто не звертаємо увагу на те, як я називаю цей бренд. Оце я голова. Знову забула про консилер, але добре, зараз виправимо це. Хочу показати вам бюджетний консилер, яким я користуюсь. Це польський бренд. У мене в відтіночку, так, що це 400 нюд. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки він коштував, здається, близько 2 євро, але він, як за свої гроші, цілком непоганий. Не треба очікувати від нього супер-вов ефекту, але зі своєю задачею справляється, він розсвітлює зону навколо очей. Єдине, що може не сподобатись, трошки збирається в зморшках, але просто треба припудрити його одразу після нанесення, щоб уникнути ось цього збирання в зморшках. Як і казала, одразу припудрю зону навколо очей, і сьогодні я покажу вам пудру, якою зазвичай користуюсь. Вона у мене одна єдина від бренду Inglot. Звичайна біла пудра, називається Stage Sport Studio. Мені вона необхідна тільки для того, щоб десь місцями зайвий блиск прибрати, якщо він є, або, як сьогодні, як зараз, трохи запудрити зону навколо очей, щоб не збирався консилер у зморшках.
Ну і вуаля! Переходимо до рум'ян. У мене є два дуже класні варіанти від бренду Eveline. У такому персиковому відтінку ось цей, і у відтінку якоїсь такої брудної троянди. І сьогодні я візьму цей відтіночок 01 персиковий, я його використовую рідше, тому хочу попрацювати саме з ним сьогодні. Демонструю, як цей колір виглядає. Чому ці рум'яна мені дуже подобаються? По-перше, не потребують зусиль у нанесенні, вони легенько, класно наносяться, досить пігментовані, це означає, що їх не треба багато і надовго вистачає. Ну і виробником заявлено, що їх можна використовувати теж як блищик для губ. Мені не сильно подобається, як вони на губах виглядають, але я зараз нанесу, щоб вам просто показати. Рум'яна я вже нанесла і зверніть увагу, як гарно він освіжає обличчя цей колір. На мою думку, це поки що жахливо виглядає, знаєте, як старенька якась Барбі. Зайве я приберу. Ну, напевно, це не мій колір помади, ось що я вам скажу. Як рум'яна мені подобається, як помада. Плавно переходимо до брів, бо зараз вони мені якось вибиваються з общої картинки. І для брів в мене тут завалявся такий прикольний олівець від бренду Bell Hypoallergenic. Я так розумію, що це підбренд бренду Bell. І, наскільки я пам'ятаю, це теж польська марка. Дуже цей олівчик тоненький, маленький, подивіться. Зовсім тут майже нічого немає, але чому я його купила? Купила, тому що він прикольно так промальовує недостачі в моїх бровах. Бачите, брови такі досить чорні стали, хоча цей відтінок коричневий. І зафіксуємо ось оцю всю красу ми гелем для брів від бренду Got to Be. Жовтенький оцей, нашумівши в тіктоках. Щіточка ось так виглядає. Ну, він, серйозно, він гідний своїх класних відгуків, тому що дійсно непоганий такий продукт, фіксує брови, тримає їх цілий день. Немає ось цього білого нальоту, як зазвичай буває від багатьох гелів. Зі своєю задачею справляється, в принципі, на 5 балів. Далі хочу вам показати мою найулюбленішу, мабуть, палетку з усіх, що я маю. Вона у мене просто купу років вже є. Ну, зараз ви побачите, як вона виглядає, не лякайтесь. Це бренд NYX. Тут вже майже написів немає, вона вже така зашоргана, заюзана. І я дуже люблю цю палетку, тому що в ній є просто все. Подивіться.
Тут і бронзери, ось цей, бачите, майже закінчився. Це тіні для брів, це хайлайтери, це тінюшки для повік. Оп-оп-оп-оп-оп. Додам легесенького блиску, просто щоб було гарно. Бо ціль же ж показати вам моїх бюджетних улюбленців. Все, на цьому з оком кінець, далі гратись з ним не буду. Бо хочу ще вам показати багато чого. А що багато чого? У мене вже нічого нема. Зараз переходжу до хайлайтеру. У мене тут є більш теплий і більш холодний. І я візьму той, що більш теплий. Таким пензликом нанесу. Ці хайлайтери такі досить насичені, їх треба зовсім трошки. Ви подивіться, як одразу сяє шкіра. Сподіваюся, що вам видно. Я не знаю, чи ця палетка й досі є в продажі, тому що у мене вона дуже-дуже давно, але на всяк випадок покажу вам назву. І наступний етап – вії. Показую вам туш, яка взагалі-то не потребує жодної презентації, реклами, бо всі її і так люблять. Це Maybelline. Maybelline, звичайна чорна туш з класною кісточкою. Назву залишу в описі під відео, хоча, я думаю, ви і так її всі знаєте. Друзі, я майже завершила свій огляд і макіяж в цілому, тому саме час попросити вас підписатись на мій канал. Підтримайте мене, будь ласка, в коментарях. Це допоможе мені не поїхати кукухою, щоб я розуміла, що роблю це все не дарма. Наша сьогоднішня мейкап-пригода потихеньку переходить до останнього етапу під назвою губи. І на цьому етапі я підготувала аж 4 продукти. Всі вони від одного бренду Bogenia. Думаю, багато хто з вас чув вже про цей бренд, тому що він реально вартий уваги. В них непогана по якості продукції і водночас бюджетна. Була в Україні і взяла аж 4 ось такі помадки. І сьогодні, я не знаю, хочеться трошки червоного додати. Очі я не хотіла яскраві, а ось губи хочеться яскраві. Як думаєте, спробувати без олівця чи краще не ризикувати? Я не шукаю легких шляхів, поїхали без олівця. Перший промах вже є. Ці помадки супер м'які, легесенько наносяться, взагалі тануть просто на губах. На цьому, друзі, я буду завершувати відео. В мене насправді ще дуже-дуже багато косметики є з бюджетної. І я з радістю нею з вами поділюсь, тому напишіть, будь ласка, чи варто це, чи вам цікаво, чи, можливо, ви хотіли б більш люксову розглядати якусь. А я з вами прощаюся до скорої зустрічі і до нових відео. Па-па!